Допоможемо з виїздом за кордон. Швидко, конфіденційно. Такі оголошення сьогодні можна зустріти чи не на кожному кроці. В умовах воєнного стану, коли одні захищають країну, є ті, хто наживається на бажанні інших уникнути цього обов'язку. Як влаштований цей злочинний бізнес? Дніпро Оперативний розкриває деталі. Аферисти виробляють та продають документи, гарантуючи 100% перетинання кордону. Ціни коливаються від кількох тисяч до десятків тисяч доларів. Подібні оголошення часто зустрічаються в соціальних мережах. Ми натрапили на одне з них у Facebook і вирішили з'ясувати деталі цієї афери. Зв'язавшись за номером, вказаним в оголошенні, стало відомо, що компанія займається не лише виготовленням документів, але й перевезенням. За 10 тисяч доларів нам запропонували білий квиток, документи для виїзду в Польщу нібито на реабілітацію та супровід через кордон. Шахрай діяв за типовою схемою. Спочатку вимагав передплату в розмірі 2 тисячі доларів за виготовлення документів, а решту після перетину кордону. Навіть запропонував персональну знижку, якщо немає необхідної суми. Щоб переконати у надійності, продемонстрував фрагменти виготовлених документів. Щоправда, дані, які б могли ідентифікувати людину чи установу, приховані. Консультант наполегливо закликав до співпраці, стверджуючи, що має багато клієнтів і часу на роздуми немає, а після відмови видалив діалог. Зазвичай шахраї розраховують на те, що ошукані клієнти боятимуться звертатися до правоохоронців через страх мобілізації та відповідальність за порушення закону.
Звісно, людина сама може припинити, тому що бачить, що її там ошукали. Але тут така підстава, тут така ситуація цікава. Їй треба звернутися до правоохоронних органів, щоб повідомити про шахрайські дії. Але якщо вона звернеться до правоохоронних органів, щоб повідомити про шахрайські дії, вона також повідомляє про вчинення і нею злочину, тому що вона намагалась за хабар виїхати незаконно за кордон, тобто і порушити правила мобілізації і військового обліку. І тому до поліції вони, звісно, звертаються вкрай рідко.
Переважно жертва зізнається про те, що її ошукали лише після затримання, і то не завжди.
Близько тижня назад знайшов в Telegram особу, яка мала мені допомогти перетнути державний кордон. Я зв'язався з цією особою і заплатив, і вона мені сказала зробити передоплату у розмірі 4,5 тисячі євро. Коли я зробив передоплату, мені сказали рухатись в прикордоння. Прибувши в прикордоння, я втратив зв'язок з цією особою і тоді зрозумів, що мене ошукали.
Державна прикордонна служба України зазначає, за 2024 рік було розпочато понад 600 досудових розслідувань за фактом підробки документів та викрито понад 300 каналів незаконного переправлення через кордон. Чоловікам обіцяють безпечне перетинання держрубежу, а потім клієнт опиняється серед ночі на березі Тиси. Допливе чи не допливе, злочинцям байдуже. Єдиний законний спосіб виїхати за кордон під час воєнного стану – це мати підстави для відстрочки від мобілізації або спеціальний дозвіл.
Є таке поняття, як відстрочка від мобілізації.
Це перша підстава, на якій можна виїхати. Деякі види відстрочок надають право на виїзд за кордон. Другий спосіб – це відрядження. Тоді, коли людина працює на підприємстві якомусь або працює в державних органах, і є обґрунтована підстава для виїзду за кордон, її можна через міністерство відправити у відповідне відрядження. У нас так виїжджають артисти, які не мають відстрочок, які не мають підстав для броні, але абсолютно спокійно вони виїжджають за кордон і там працюють. Третій вид – це так званий шлях, він нікуди не дівся, тобто в нас не зупинились перевезення вантажів, перевезення людей, а відтак певні категорії водіїв, вони мають право отримати право виїзд за кордон, враховуючи там певні обставини.
Якщо ви маєте питання щодо виїзду за кордон, краще зверніться до фахівців. Пам'ятайте, що найкращий спосіб захистити себе та свою країну – це залишатися вірним своїм принципам та не піддаватися на спокуси шахраїв.